Знову у потяг. Сидіти, неначе дурень. Відчувається, ніби декілька секунд назад я сидів тут. Ні, думай ясніше. Мене збила машина, я прокинувся, і ці штуки намагались вбити мене. Тобто, що взагалі відбувається зі мною? Мама продовжує говорити мені йти додому, але чому? Як це може вирішити те божевільне лайно, що я бачу? Я тут навіть не можу подзвонити в поліцію. Усе це, це просто якийсь піздець. Може, це мені просто здається? Ні, серйозно? Невже? Або тут може бути щось інше? Я продовжую думати про того доктора. Що ж він скажений? Так, але міг би він щось зробити мені, побачивши, як він носить противогаз. Або усе це взагалі не справжнє. Я заплутався. Я просто дуже заплутався. Так багато питань, але немає жодної відповіді. Побачимо, що станеться, коли я доберусь додому.